Київ, восьмого січня, У Н Н. Розпочато дослідження планшету, знайденого на місці авіакатастрофи літака МАУ, збитого під Тегераном, який у грудні дві тисячі двадцятого року Іран передав Україні. Про це повідомила генеральний прокурор України Ірина Венедіктова на власній сторінці у Фейсбук. Передає У Н Н. За процесуального керівництва Офісу Генпрокурора триває розслідування катастрофи літака біля Тегерану. За рік проведено більше двох сотень процесуальних та слідчих дій. Направлено вісімнадцять запитів про міжнародну правову допомогу до інших країн. Постійно співпрацюємо з компетентними органами Ірану та Канади, написала Венедіктова. За її словами, у рамках міжнародної співпраці українська делегація виїжджала на місце авіакатастрофи, де частково змогла оглянути та сфотографувати уламки літака. Наразі в Україні триває комплексна криміналістична експертиза для встановлення причин та характеру уражень літака, обсягу матеріальних збитків та дотримання правил міжнародних польотів. Розпочато дослідження планшету, знайденого на місці авіакатастрофи, який у грудні дві тисячі двадцятого року Іран передав Україні, зазначила Венедіктова. Венедіктова нагадала, що днями Україна нарешті отримала від Ірану проєкт фінального технічного звіту про авіакатастрофу літака МАУ біля Тегерану. На аналіз цього документу та внесення до нього зауважень та пропозицій – шістдесят днів. Після цього іранська сторона за місяць має його доопрацювати. І лише після затвердження Радою Міжнародної організації цивільної авіації I C A O його оприлюднять. Нагадаємо, рівно о шоста чотирнадцять за іранським часом, восьмого січня дві тисячі двадцятого року під Тегераном був збитий Боїнг сімсот тридцять сім рейсу P S сімсот п'ятдесят два компанії «Міжнародні авіалінії України». У результаті авіакатастрофи загинули сто сімдесят шість пасажирів і членів екіпажу, серед яких одинадцять українців і шістдесят три громадян Канади. Іранські війська одинадцятого січня заявили, що український Боїнг був збитий випадково. Виною став людський фактор. Літак пролітав поруч з військовим об'єктом Ірану і був прийнятий за ворожу ціль. А саме, за крилату ракету. При цьому в Ірані відзначили, що очікували атаки з боку США, у зв'язку з чим системи П П О країни були приведені у повну бойову готовність. Президент України Володимир Зеленський заявив, що очікує від Ірану повного визнання провини, офіційних вибачень, покарання винних і виплати компенсацій.